Привіт, громадяни! Ви на кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років, а це Adidas Adizero Evo SL.
9 чи 10.
Кросівки, які я по факту шукав всі 5 років свого бігу. І це не тільки про біг, це просто про ходьбу, про зручність, про дизайн. І як цим кросівкам, в принципі, получилося закрити всі ці пункти, дивимося далі у відео. Якщо коротко говорити про ці кросівки, це, можна сказати, така більш спрощена і набагато дешевша версія вже нашумівших в біговому ком'юніті кросівок з, <laughs> прям максимально довгою назвою. Це Adidas Adizero Adios Pro EVO 1. Це кросівки, які просто зробили революцію в марафонських кросівках. Вони були найлегшими, вони були найтехнологічнішими, вони були і найдорожчими, тому що одна пара на хвилиночку коштувала $500. І там було чи 500, чи 1000 пар на весь світ. Тобто вони, крім того, були просто супер лімітованими, але вони і стали однозначно суперпопулярними. Adidas це зрозуміли і випустили по факту їх набагато спрощену версію, але основні фішечки EVO 1 залишилися в EVO SL. Це офігезний дизайн, це, можна сказати, схожі технології, але само собою по перформансу це просто дві різних галактики. Якщо говорити в загальному про будову цих кросівок, почнемо, як завжди, зверху. І верх в нас повністю складається з супер тоненької, м'якої сітки, яка шикарно вентилюється, яка навіть в супер спекотну літню погоду от ваще від неї претензій ніяких не було. В частині носочка в нас є таке потовщення, яке нам тримає форму носка. Це плюс порівняно, наприклад, з New Balance, в яких буває така штука, коли отут матерія тобі на стопу давить, і я так одні ребели четверті через це продав. Тут з цим проблем ніяких немає. І якщо переходити до п'ятки, п'ятка в нас також тут є зафіксованою, тут є внутрішній вшитий стакан, він досить жорсткий. І всередині в нас досить класна, приємна матерія, матеріал, який м'ягенький, і наповнення не сильно, щоб аж багато, але в таких кросівках його в принципі небагато. Тому тут його прям достатньо. Це не буде мочалка для поту, але в них і ходити, і бігати на рахунок голіностопа буде прям класно. На жаль, немає петельки для зручнішого одягання, я петельки люблю, ну тут трошки не про це, тут трошки більше про такий класичний біговий дизайн. І якщо переходити до язичка і шнурівок, тут криється перший по факту конструктивний мінус. Тому що язичок в нашому випадку це просто супер тонесенька така тряпочка, З нульовим наповненням, і він ну, зручно відчувається на стопі, але з ним зв'язаний по факту для мене основний такий неприємний, но невирішальний мінус – це кручення язичка. Попри те, що ми маємо фіксатор такий великий, на якому ми бачимо надпис Adizero, він через це, що він довгий, він захоплює багато шнурівок і він, ну, по факту майже не фіксує язичок на стопі. Тому досить часто в мене буває таке, що язичок може трошечки крутитися. Це невирішальна проблема, і якщо я прям плотненько зав'язую шнурівки і плюс користуюся біговою петлею оцим додатковим отвором, ця проблема в моєму випадку майже відійшла, і я її або в принципі звик до неї і не помічаю її, або він зафіксовується і не крутиться. Але все одно така трошки неприємна штука, навіть коли одягати ці кросівки, цей язичок від того, що він тоненький, він тобі закочується, ти його вічно поправляєш. І, ну, бажано б Адідасу це виправити, якийсь зробити або більш він зафіксований, щоб був, або, ну, хоч трошки мав якусь структуру. І якщо переходити одразу до шнурівок, це друга така і спрощення, і в моєму випадку мінус. Тому що шнурівки в цих кросівках, ну я не знаю, дешевших шнурівок ви вже не придумаєте. Вони покрилися катишками буквально за перших пару пробіжок. І, ну, це прям, вони і так не виглядали презентабельно, а це прям сильно здешевило їх вигляд. І я в якийсь час думав замінити ці шнурівки на резинки, але зрозумів, що через конструкцію цього кросівка це трошки не вийде. Ну тому, ну, миримося з цими шнурівками. Їх спасає то, що вони чорні, що вони не посіріли, і ці катишки не сильно видно в чорних шнурівках на фоні чорного кросівка. Але, ну, знову Adidas, ну не треба прям так сильно спрощувати свої кросівки, ну вже шнурівочки могли би додати трошки краще. А зараз радив би тобі підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, стати спонсором каналу для додаткових бонусів від партнерів Кросятні, діючим спонсором величезне спасибі за підтримку цього проекту, і підписатись на телеграм-канал Кросятні, де я досить часто пощу промокоди на знижки в популярних магазинах, і ми там з підписниками обговорюємо питання по майбутніх оглядах кросівок, ділимося своїми колекціями і тому подібне. І якщо переходити донизу і до проміжної підошви, отут нас чекає перший такий досить приємний сюрприз. Попри те, що це кросівки не марафонські, і тут немає ні карбонових пластин, ні Energy Rods, це технологія від Adidas схожа на пластини, але там такі, так як розчосочка з таких паличок, які також з вуглепластику. Тут суцільний піноматеріал. Його, як ми бачимо, досить таки багато. Його Однакова кількість і в п'ятці, і в носку, тобто перекат у нас тут мінімальний, якщо я не помиляюся, чи 6, чи 8 мм, ну тобто ви його майже не будете відчувати. І сам піноматеріал, це вже, думаю, для фанатів Adidas знайомий піноматеріал, це Lightstrike Pro. Але саме ця формула Lightstrike Pro є ідентичною до вже таких досить популярних хітових кросівок марафонських, це Adios Pro 3. У мене Pro 3 в свій час були, і ну, я їх якраз через те, що вони мали в собі карбонову пластину, через те, що вони були прям високі, я їх через це продав. Вони були, ну, скажімо так, офігезно круті, якщо бігати швидко, ну в них бігати повільно було просто неможливо. З цими спойлер ситуація набагато краща, але якщо говорити безпосередньо про піноматеріал, він є просто офігезним. От це якраз те, що я шукав, це досить пружний, легкий, але досить таки, попри це, стабільний піноматеріал. Основа цих кросівок, як ми бачимо, досить таки широка. Тобто, ну, бувало в мене, що трошки з сторони в сторону було нестабільно, ну це коли ти просто там, ну не знаю, на швидкості повертаєш. В загальному проблеми, які в мене були з Pro 3, які були по висоті ідентичними, але трошки вужчими, отут цього немає, тут з цим дуже все класно. І якщо говорити про зовнішню підошву, знову схоже з Pro 3, це є такий досить тонесенький шар гуми Continental. Але як і в Pro 3, так і в Evo SL, ця зовнішня підошва — це є щось, ну, реально магічне. Хоч її небагато, хоч, як ми бачимо, протектор тут нульовий, вона, ну, буквально гладенька. Вона за асфальт, навіть мокрий асфальт після дощу, вона прямо зачіпляється. Але зауважте, що ну по мокрій траві там чи по мокрому ґрунту, ну само собою без протектора ви не особо впевнено побігаєте, але все одно, якщо це буде мокрий асфальт, вони будуть стабільні. Поговорили про будову кросівок, тепер швиденько поговоримо, для чого ці кросівки, якщо говорити про біг. В загальному Adidas позиціонує ці кросівки як щось супер універсальне. Ну, тобто це такі кросівки, в яких ви можете і повільно побігати, в яких ви можете трошки розігнатися, в яких ви можете чисто в перспективі марафон закрити, тому що, ну, піноматеріалу тут вистачає, але все одно це буде якась середня температура по лікарні. Тобто вони не виділяються ні з якої сторони, і якраз це в них було, ну, для мене особисто вирішальною штукою, тому що вони особисто для мене підійшли буквально для всіх моїх потреб. Якщо хочеш бігати повільно, там з темпом 6:37, будь ласка, вони справляться з цим ідеально. Багато піноматеріалу. Якщо брати форму рокера, він не є суперагресивним. Якщо ви хочете трошки розігнатися, і це якесь буде темпове тренування, легко, я і там до 3:30 темпу доходив, Вони все одно залишаються стабільні. Lightstrike Pro якраз в цьому і магічний піноматеріал, що він, якщо ти розганяєшся, він прям показує себе просто, ну, в супер позитивному ключі. І якщо ви в них хочете просто пройтися, вони і для цього підійдуть, тому що, знову ж таки, рокер не агресивний, піноматеріал не супер м'який, тобто це не буде якась нестабільна подушка. І якщо брати верх, верх супер зручний, тому на рахунок цього також, ну, прямо, ну, вони для мене стали кросівками, які я всі 5 років бігу шукав. Ти не думаєш, а які мені взяти? Мені взяти такі, щоб швидко побігати, такі, щоб повільно побігати, чи може якісь easy run кросівки, чи може щось друге. Ти просто береш ці і, ну, в тебе можуть плани пробіжки кардинально змінитися, коли ти вийшов і передумав, і вони тобі підійдуть для всього. Через це я зараз по факту майже кожного ранку в них бігаю. Якщо брати графік гармінів, то бачимо, я буквально декілька днів пропустив на початку місяця, але це була відпустка. Ну, особисто я в відпустках не люблю бігати, але потім вони мені настільки сподобались, що я зараз буквально кожного ранку 3, 4, 2 кілометри, але закриваю обов'язково кожного ранку. Тому, якщо ви шукаєте щось супер універсальне, вони для цього підійдуть просто ідеально. Розібралися з будовою і призначенням цих кросівок, тепер перейдемо до таких маленьких деталей. Наприклад, розмірна сітка. Тут, як на диво, на рахунок Adidas, вони йдуть розмір в розмір. Але звертайте увагу, що, ну, чомусь Adidas пише не євро, а французька розмірна сітка. Ну, не знаю, може, це саме в моїх кросівках така особливість, але якщо брати цю французьку розмірну сітку, це і 40,5, на мій реальний 40,5 зайшли просто ідеально, але пам'ятаємо, якщо ви берете бігові кросівки, вони мають бути трошечки в довжині завеликі, буквально на пів розміра, там буквально на пів сантиметра вони мають бути вільними в носку, тому на це звертайте увагу. Якщо, наприклад, у вас 40-й, то беріть 40,5, так, щоб був маленький запас, тому що це буде правильно в рамках бігових кросівок. І другим, не менш важливим для мене особисто пунктом є ширина в носку. І ці кросівки в носку просто феноменально широкі. Особисто для мене, з моєю широкою стопою, вони прям дуже зручно сіли. Плюс ця легенька сіточка ще трошки з часом розтягнулася. На це звертайте увагу, вона на початку може бути трошки. Верх на початку може бути трошки таким тугеньким, але він з часом розхожується, сіточка розтягується, і так широкі кросівки стають прям суперзручними, тому тут також Adidas плюс. А зараз ми це відео ставимо на паузу і, як завжди, донатимо.
100 гривень сьогодні полетіло на шахедоріз від фонду Сергія Стерненка. Для вас базові рекомендації. Донатим тільки тим, кому довіряємо, і пам'ятаємо, маленьких донатів не буває, тому навіть ваших 2 гривні будуть важливими. І третім пунктом буде різноманітність кольорів цих кросівок. От в цьому випадку ви будете мати де розгулятися. В цих кросівках кольорів, ну, буквально, ну, десь більше 20. Там і супер яскравий блакитний буде, там і будуть такі більш стримані або білі, або чорні. Зараз недавно вийшла колаборація Adidas і Mercedes, і там будуть такі чорно-червоні з надписами AMG. Ну, тобто версій буде багато. Вибрати і під вашу форму бігову, і просто по ваших улюблених кольорах ви просто легко це зробите. І не менш важливим пунктом буде, де купити ці кросівки. Особисто ці кросівки я купив в нас на офіційному Adidas, і там просто мені дали промокодік, плюс вони в принципі були акційні, і вони мені вийшли трошки більше 5 тисяч. Але якщо ви хочете взяти їх ще дешевше, ви можете пошукати на echodeals, на нашій українській пошуковій платформі. Там вони є і на європейських сайтах, і на українських, вроді навіть на фудшопі було декілька пар по знижках. І там на деякі кольори цінники опускаються навіть до 5 тисяч. Тобто, ну, на мою думку, за такі офігенні кросівки з такими топовими технологіями 5 тисяч – це досить справедлива ціна. Тому, якщо ви шукаєте щось от типу такого, за 5 тисяч ви можете легко це взяти. Ще раз, ці кросівки закриють вам по факту всі ваші потреби і кейси на рахунок бігу, і в тому числі ходьби. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на Кросятню, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на спонсорство і телеграм-канал Кросятні. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!